Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Статкевич Ольга Леонідівна, дерматолог, дитячий дерматолог, аспірант кафедри шкірних та венеричних хвороб, член Української асоціації лікарів-дерматовенерологів і косметологів. Єгорова Світлана Юріївна, мікробіолог, кандидат біологічних наук, доцент кафедри мікробіології, вірусології, імунології, епідеміології та медико-біологічної фізики і інформатики Дніпровського державного медичного університету.
А ми продовжуємо нашу зустріч, тож настав час розглянути, що ж відбувається зі шкірою при атопічному дерматиті.
Так, тому давайте перш за все трішки нагадаємо нашим колегам про атопічний дерматит, як він проявляється та за якими скаргами відвідувачам аптеки можна запідозрити саме його. Атопічний дерматит або атопічна екзема – це загальний термін для опису захворювання шкіри, при якому виникає її запалення. Уражені ділянки шкіри стають червоними, набряклими, лущаться та сверблять. У дорослих і дітей, уражених атопічним дерматитом, зазвичай з'являються симетричні червоні плями запаленої сухої шкіри, яка свербить. Ці плями можуть розташовуватися на щоках, особливо у дітей раннього віку, руках, ногах, зап'ястках і часто на шкірі навколо суглобів. Розташування плям атопічного дерматиту може бути різним у кожного окремого хворого, і такі плями здатні виникати в будь-якому місці на поверхні тіла. Іноді шкіра потовщується. Це спостерігається тоді, коли атопічний дерматит присутній протягом тривалого часу. Шкіра при атопічному дерматиті може сочитися прозорою рідиною, плакати або кровоточити під час загострень хвороби, особливо після інтенсивного розчухування. Атопічний дерматит майже завжди спричиняє свербіння, а іноді і біль або печіння.
Додам, що він дуже поширений у популяції. В Європі на атопічний дерматит страждає приблизно 10-15% дітей та близько 3-5% дорослих.
Атопічний дерматит частіше зустрічається у великих містах і промислово розвинених країнах, аніж у сільській місцевості. Причина цього поки не зрозуміла, але швидше за все полягає у факторах навколишнього середовища та способі життя. Наразі все ще не ясно, що спричиняє атопічний дерматит. Імовірніше, не існує єдиної причини цього захворювання. Учені вважають, що атопічний дерматит виникає внаслідок взаємодії кількох вроджених або спадкових і набутих факторів, зокрема дисфункції шкірного бар'єру, що зазвичай є захисним зовнішнім шаром шкіри.
Атопічний дерматит є складним захворюванням, І головною його причиною є специфічна дисфункція, надмірна реакція імунної системи організму на зазвичай нешкідливі речовини, такі як пилок, певні харчові продукти, кліщі домашнього пилу та інші алергени або подразники. У деяких пацієнтів з атопічним дерматитом вони можуть сприяти загостренню хвороби. Проте переважна більшість пацієнтів з атопічним дерматитом не повинні дотримуватись певної дієти. Про це свідчать наукові публікації останніх років та дані доказової медицини.
Так, Тетяно Вікторівно, дуже слушний коментар щодо дієт. Додам, що батьки іноді допускаються помилок, тому усі дієти для дітей необхідно обговорювати з лікарем, оскільки іноді дієта при атопічному дерматиті може завдати лише шкоди.
Що ж таке загострення атопічного дерматиту? Загострення – це період, коли симптоми погіршуються. Він супроводжується сильним свербінням, посиленням запалення та болючості шкіри. Деякі люди можуть регулярно мати періоди загострень. Вони можуть чергуватися зі спокійними фазами легкого свербіння та незначного запалення шкіри. Проте навіть між загостреннями шкіра дуже часто реагує, стає чутливою до температурних змін, стресу, будь-яких подразнюючих косметичних продуктів. Однак, коли шкіра у пацієнта вже постійно свербить та запалюється, важко чітко визначити момент початку загострення. І ми маємо таке своєрідне порочне коло. Що ж спричиняє загострення у пацієнтів з атопічним дерматитом? Тригерні фактори, фактори, які спричиняють загострення, відрізняються у різних людей. Деякі класичні тригери, наприклад, зміна погоди, гарячий душ, ванна з піною, мило з грубою дією, так зване господарське мило, спека, шерсть, парфюми, косметичні продукти для шкіри, піт, емоційний стрес або вживання певної їжі можуть бути важливими як фактори загострення. Загострення частіше виникають у період зниження температури навколишнього середовища та вологості. Саме тому восени та взимку, коли настає холодна пора року, ми нагадуємо, ми проводимо школи атопії для батьків, для пацієнтів-атопіків, де розповідаємо про засоби профілактики. Крім того, треба пам'ятати, що погіршити перебіг атопічного дерматиту можуть також бактеріальні та вірусні інфекції.
Світлана Юріївна, а як змінюється мікробіом шкіри саме при атопічному дерматиті? Я впевнена, є низка досліджень з цього приводу.
Так, звісно, багато досліджень присвячені мікробіому при атопічному дерматиті.
Існують дані про підвищення кількості Staphylococcus aureus, золотистого стафілококу, на тлі зменшення кількості представників роду Propionibacterium. Також дослідники відзначають зменшення різноманітності мікробіома. Знижена видова різноманітність та підвищення пропорції окремих видів мікробів, у даному випадку Staphylococcus aureus, є проявом дисбіозу, тобто порушення мікробіому. На тлі порушення бар'єрної функції шкіри розвиваються вторинні інфекції стафілококової природи, рідше стрептококової. Тобто, підсумую, для атопичного дерматиту характерні наступні зміни мікробіому шкіри – це зниження різноманітності і підвищення кількості представників виду Staphylococcus aureus.
Як відомо, більшість пацієнтів з атопічним дерматитом – діти. І звична медикаментозна терапія може бути непридатною для застосування у педіатрії або ж мати значні побічні ефекти. Цього завжди побоюються батьки таких дітей. Тож відновлення збалансованого складу мікробіому шкіри нормалізує імунну відповідь та відновлює бар'єрну функцію шкіри. Заходи, спрямовані на нормалізацію складу мікробіому шкіри, це нові покоління засобів, які ми використовуємо при веденні таких хворих.
Тож і догляд має бути особливий, спрямований на відновлення мікробіому. Є ж відповідні засоби по догляду.
А вже ж, ми використовуємо засоби, що мають специфічну дію на шкіру атопіків. Щоденний комплексний догляд для дуже сухої шкіри, схильної до атопії – це лінійка засобів Ліпікар АП+. Лінійка містить очищення без пересушування шкіри та щоденний догляд та посилення захисного бар'єру шкіри. Цікаво, що ці засоби можуть бути використані з перших днів життя. Ліпікар Сіндет АП+. – це м'який крем-гель для очищення шкіри. Має м'які очищуючі компоненти, що очищають шкіру, не пошкоджуючи її захисний бар'єр та зменшують сухість вже на етапі очищення. У складі містить масло каріте, що пом'якчує шкіру та відновлює щільність її захисного бар'єру. Та а вже ж містить запатентовану молекулу АПФ, що допомагає відновити та зберегти збалансованість складу мікробіому шкіри. Також у складі є ніацинамід, що зменшує відчуття свербіння. Делікатне щоденне очищення дуже сухої шкіри та шкіри, схильної до проявів атопії – це засіб Сіндет, Ліпікар Сіндет АП+. Підходить як для дорослих, дітей та немовлят з перших днів життя. Не містить мила та парфумованих віддушок. Засіб після очищення шкіри, що використовуємо після купання, це бальзами. Ліпікар бальзам АП плюс М. Це ліпідовідновлюваний бальзам. Догляд потрійної дії для дуже сухої шкіри, схильної до атопії.
Він збалансовує та нормалізує склад мікробіому шкіри, зменшує неприємні відчуття свербіння та подразнення, попереджує рецидиви, зменшує їх частоту та інтенсивність. Використовується для дорослих, дітей та немовлят з перших днів життя. Це унікальна технологія АП плюс М, запатентована молекула АПФ плюс мікрорезил, сприяє нормалізацію складу мікробіому шкіри та попереджає формування біоплівок Staphylococcus aureus. Містить у складі 20% масло каріте та 2% масло каноли, що живлять шкіру, відновлюють її захисний бар'єр, перешкоджають надмірній втраті вологи. Також у складі є гліцерин, що глибоко зволожує шкіру, ніацинамід, що зменшує відчуття свербіння, та термальна вода Ля Рош-Посей. Вона заспокоює шкіру та має антиоксидантний ефект.
Дякую, Ольга Леонідівна, за детальний розгляд засобів по догляду. Впевнена, що ця інформація буде дуже корисною для наших колег. І є ж певна доказова база, чи не так?
Звісно, я також хотіла процитувати одне з досліджень професора Зеленкової про вплив щоденного використання пом'якшувального засобу «Плюс» на споживання кортикостероїдів у пацієнтів з атопічним дерматитом. Це було відкрите, контрольоване, рандомізоване дослідження, в якому пацієнти були розподілені на дві групи один к одному. У першій групі застосовували емольєнт плюс двічі на день протягом 28 днів. У другій продовжили прийом свого звичного класичного емольєнта. Це була контрольна група. Крім того, кожен пацієнт отримував топічні кортикостероїди для застосування в разі потреби та за призначенням дерматолога. Між базовим рівнем і 28-м днем спостерігалося значне зменшення застосування кортикостероїдів у групі пом'якшувачів плюс, порівняно з контрольною групою щодо кількості засобу, кількості застосувань на день і кількості днів застосування, тоді як ефективність зберігалася без істотних відмінностей між двома групами для усіх клінічних оцінок, а також щодо переносимості.
Що ж, давайте надамо поради по догляду за шкірою при атопічному дерматиті. Використовуйте спеціальні засоби для прання без запаху, синтетичні миючі засоби, а не господарське мило. Уникайте тривалих гарячих ванн, віддайте перевагу коротким теплим ваннам 5-10 хвилин або душу. Немає чітких рекомендацій щодо частоти прийому ванн або душу. Такі водні процедури через день або навіть кожен день не погіршують перебіг атопічного дерматиту, однак варто запитати про це у свого лікаря. Використовуйте пом'якшувальні засоби для шкіри, емолієнти, після ванни або душу відразу після того, як обережно висушите шкіру. Шкіра може бути все ще трохи вологою під час нанесення пом'якшувального засобу, це прискорить його поглинання.
Регулярне застосування пом'якшувальних засобів – найкращий спосіб зміцнити шкірний бар'єр. Їх можна застосовувати ввечері або вранці, особливо в поєднанні з протизапальною терапією, з використанням препаратів груп топічні кортикостероїди та інгібітори кальциневрину. При поєднанні з протизапальною терапією пом'якшувальні засоби слід застосовувати до протизапальних засобів. Іноді використання пом'якшувальних засобів на дуже запаленій шкірі може спричинити відчуття печіння. Це не слід трактувати як алергію на їхні компоненти. Але якщо печіння дуже виражено, іноді лікар може рекомендувати припинити застосування емольєнтів на кілька днів під час загострень. Шановні колеги-фармацевти, згадуйте про ці прості поради, коли до вас будуть звертатися відвідувачі. Прості поради допомагають профілактиці захворювання та підвищують якість життя наших хворих.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу Dermaclub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.